Рідна наша земле, велика земля українська, високі тополі та смирічки, запорізькі поля в соняшниковому цвіті. Це наша земля, це наша Україна. Кожна людина з великою любов'ю згадує те місце, де вона народилась. Це маленька батьківщина кожного з нас. Коли їх скласти разом, вийде велика держава Україна. Це наша земля з її славною історією і мудрими талановитими людьми. Давно це було, дуже давно, так давно, що ніхто вже й не пам'ятає, коли саме. Так от, був собі на білому світі добрий козак запоріжський, Матвій Ріг, дужий, як вітер. Багато чого він побачив на своєму віці, багато ворогів полягло від його гострої шаблі. Проте й Матвію добряче дісталося. Тіло його було густо вкрито шрамами від бойових ран. Оскільки в боях ранив козак праве око, прозвали його в народі Кривим. Хоробрий козак збудував для себе житло, та саме там, де Інгулець і Саксагань зливаються. І хто не їхав повз, звертав до старого Рога. Поважали чумаки Рога за гостинність, чуйність, відвертість, а ще й за цікаві розповіді. Шли роки. Навколо хати козака почали з'являтися інші житлові приміщення. Пізніше тут виросло село, а вже потім і місто. Вже й козака Рога не стало, а назва так і залишилась – Кривий Ріг. Тому Кривий Ріг так ми звемо, дві річки докупи тут разом злило. В ріку Інгулець попада Саксагань, і мис утворився без наших бажань. Не широка, не глибока, ніби стрічка голуба, поміж двох зелених боків протіка жива вода. Що це є кінцем кінець, наша річка Інгулець? Казали, що Інгулець – це житло якогось казкового чудовиська. Та ось знайшовся дуже сміливий та самовпевнений козак, який усім дав слово обов'язково розшукати те казкове чудовисько.
Пройшло багато часу, та ось нарешті змарнілий юнак з'явився вдома. Він тримав щось велике і незвичайне у своїх могутніх руках. Це був шматок важкої залізної руди, що темними з переливами кольорами відсвічувала на сонці. Через кілька років на місці юнакової знахідки вирили великий кар'єр. Шли роки. З одного кар'єра їх стало декілька. І все завдяки юнаковій знахідці. Існує два способи видобутку залізної руди – це кар'єр і шахта. Кар'єр – це відкритий спосіб видобутку. Шахта – підземний. Шахтар – це дуже мужня професія. Робота шахтаря полягає у видобутку різної руди у підземних шахтах. Це дуже важка праця. Робітникам доводиться спускатися на велику глибину у так званий забій, де й відбувається видобуток руди, що згодом подається нагору за допомогою спеціальних транспортних засобів. У шахті працюють різні фахівці – гірники, техніки, механіки та електрослюсарі, машиністи. Потім руда потрапляє на металургійний завод, де перетворюється в метал. Професія металург називають вогненою, адже щоб отримати метал з руди, потрібна дуже висока температура. Ось тому наше місто – залізне серце України.
Рідний мій Кривий Ріг, моє місто невтомне, в світі інших таких не зустрінеш ніде. На просторих майданах, у шахтах і домнах все кипить, все міняється, стрімко росте. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.